Старці, де є стариці, де є служителі церкви, серед нас є також і наші діти. От гарно співає сьогодні хор, і ми сьогодні маємо таке святкове недільне зібрання. Як брат Володя казав, що серед нас сьогодні є брати, служителі, от і знаєте, ми з братями також приїхали до вас прийняти участь в цьому служінні. І як у свій час апостол Павло, він казав Титу, каже, потрібно довершити ще незакінчене. І от сьогодні в нас є такий певний намір у вашому служінні довершити незакінчене. От, е, так браття мені поручили е, розпочати якби, це служіння, вірніше, цю частину служіння, де хотілося б нагадати, брати і сестри, що був час, коли е, почалася війна в Бобрику, в вашій місцевості, в Україні почалася війна, тут була окупація, був зруйнований дім молитви, але, як уже брат Володя нагадав, що Господь є з нами, і ми маємо сьогодні новозбудований дім молитви при милості Божій, при Божому благословінні. І слава нашому Богові, що ми є зібрані вже в новому домі молитви. Давайте подякуємо Богові і скажемо слава Ісусу! До цього місця допоміг нам Господь. Слава нашому Богові! І от, брати і сестри, так як ми бачимо ті, ці обставини життя, що кожна церква, вона переживає певні історичні події. І знаєте, бувають ці історичні події, вони е, веселять наше серце, а бувають ці історичні події, вони десь трішки пригнічують нас, де нам тяжко буває проходити якісь певні випробування, певні обставини. То сьогодні я хотів би сказати, що в нас радісна історична подія. Слава Ісусу! Тому що ми при вашій згоді, при Божому благословінні будемо свідками того, що у вашій церкві будуть добавлятися служителі. От, і ми маємо намір сьогодні благословити братів на дияконське служіння, рукопокласти їх, щоб вони звершували тут служіння в вашій церкві, в вашій місцевості. І взагалі, брати і сестри, коли ми читаємо книгу Притчі, одинадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, написані, написані такі слова: «При відсутності мудрого управління народ занепадає, А де досить порадників, то там добробут. Слава Ісусу! А знаєте, як погано, коли народ занепадає, коли якесь униння в народі, коли якесь, брати і сестри, таке, знаєте, обременення в народі Божому, коли ми бачимо, що люди з опущеними руками, якось діло Боже не збудовується. От, і Боже Слово каже, що бувають такі моменти, коли народ занепадає. Але, дорога церква, ми з вами всі учасники не якоїсь певної організації чи якогось підприємства, а ми є учасники в збудуванні Церкви Божої, Церкви Ісуса Христа. І сам Христос, Він у свій час сказав, каже, на цьому камені я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не здолають. Слава Ісусу! Проходять тисячоліття, проходять століття, а церква Ісуса Христа, вона збудовується. Да, брати і сестри, бувають також певні моменти і в житті церкви. І ми, коли читаємо, вивчаємо для себе історію церкви, ми бачимо, що були часи, коли тисячами люди наверталися до Ісу, до, до Ісуса, приймали вістку євангельську. Коли ми читаємо про ранішню церкву, три тисячі увірувало, потім п'ять тисяч увірувало. Я думаю, що якби сьогодні в Бобрику три тисячі увірувало, то це були б майже всі жителі села Бобрик, правда? От. Але, брати і сестри, що б ми з ними робили? Да? От, також слідує наступне питання. Брати і сестри, але, знаєте, я думаю, що ми з вами на шляху до цих подій. Ми на шляху до цих подій. Тому що, коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що був на початку дощ ранній, коли збудовувалася церква, коли злинув Дух Святий. Але ми також знаємо, що перед тим, як зібрати врожай, євреї, вони завжди чекали пізнього дощу, щоб колосочки налилися, щоб злинув цей пізній дощ, щоб була пожата жатва, щоб зібрати ці жнива, житницю. Так само і ми сьогодні з вами маємо обітницю, тому що кожний землевпорядник, він чекає дощу раннього і пізнього. Брати і сестри, і ми також чекаємо пізнього дощу. Ми не знаємо, які це будуть масштаби, які це будуть жнива, як будуть масово каятися люди, але ми, як Церква Божа, ми повинні за це молитися, ми повинні цього чекати, і ми повинні якомога більше підготувати основу для цього, щоб каялись люди. І нам приємно споглядати, що ви також в вашій місцевості проводите табори, де збираєте дітей. Ми також зараз в Броварах провели такий трьохденний табір для невіруючих дітей. Перед цим мали трьохденний табір в Гоголеві, де також збирали діток, проповідували їм про Божу любов, про спасіння Господнє, яке відкрите нам в Ісусі Христі. І от, брати і сестри, сьогодні є ця історична подія, коли в вашій церкві ми будемо благословляти братів, і для того, щоб народ не занепадав, але щоб в вашій церкві було досить порадників, щоб не тільки от брат Володя на собі відчував якісь певні навантаження, чи брат Віктор, чи ще хтось з братів, да? Але щоб ця нагрузка, вона як можна більше рівномірно була розложена на братів, тим більше, що приходить час і підростають брати. І це дуже добре, коли в церкві зростають проповідники, коли в церкві зростають служителі, коли в церкві підіймаються хористи, брати, сестри, і зупинити шестя церкви ворота пекельні не зможуть. Бо так сказав Христос, каже, на цьому камні я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не здолають. Слава Ісусу! Тому ми блаженні, коли ми в церкві. Ми блаженні, коли ми являємося тим живим камінням, яке покладене Богом, над яким звершує працю Бог. Брати, сестри, і на цій земній дорозі Господь Він працює над кожним із нас, щоб коли прийде час, і Церква Христова підійметься від цієї землі, щоб всім нам без винятку бути вкладеними в те духовне будівництво, яке звершується в небесах. Алілуя нашому Богові! Тому, брати і сестри, якщо можливо на цій землі десь ти відчуваєш, що Бог він над тобою працює, якісь є певні обставини, де нам потрібно буває і тіснотою пройти, де бувають моменти, коли, можливо, ми собі задаємо не раз питання: Господи, а чому мені так тяжко? А чому, Господи, десь пішло щось не за моїм планом? А чому, Господи, така тіснота відбувається в моєму житті? Брате, сестро, це все відбувається недаремно. Це Божа праця в твоєму житті. Дорогі члени церкви, дорога сестро, дорогий брате, Ісус, Він працює над тобою і наді мною для того, щоб нам з вами, як в ті старозавітні часи, пам'ятаєте, написано в Божому Слові, що там, де будувався Божий храм, храм Соломоновий, там не було чутно ніякого орудія.
Там не було чутно ніякого стука, там не було чутно, як ті камені вони витесувалися. Це все відбувалося десь в горах, в каменоломнях. Але там, де будувався вже храм, було там спокійно все, благоговійно вкладалося по тим розмірам, які були оприділені для будівництва храму. Брати і сестри, сьогодні ми на цій землі проходимо різноманітні обставини життя, різноманітні випробування, різноманітні труднощі. Але саме більше потішає наше серце те, що написано, як у свій час Господь казав в післанні до римлян через апостола Павла, він казав, що а тим, які люблять Бога, покликаним по Його волевиявленню, все діє на добро. Слава Ісусу! Брати і сестри, все діє на добро. Кожна обставина життя – це для твого і мого удосконалення. Кожні випробування, кожні труднощі, з якими ми сталкуємося на своїй життєвій дорозі, це все, брати і сестри, для нашого удосконалення, щоб ми були кращими, щоб ми були ближчими до Бога. Це все працює Боже тесло над тобою і наді мною, щоб ми були укладені в небесне будівництво там, у небесах. Алілуя нашому Богові! Тому, брати і сестри, і навіть ці обставини, які так історично склалися в вашій церкві, де у свій час брат Геннадій уїхав в Америку, о, теж було чимало питань у братів, у сестер, а як буде далі, а як далі будемо рухатися, брати і сестри, але ми не забуваємо, що церква, вона є Божа, слава Ісусу, за нею стоїть Бог. Да, Господь, Він використовує людей, Господь використовує людей і для того, щоб збудовувалася церква, Бог у свій час використовував людей, щоб передати свою волю народові Божому. І навіть ця Євангелія, яку ми читаємо, вона також була написана людьми. Але ці люди, вони були в Божому вжитку, вони були в Божому використанні, були натхнені Святим Духом. І сьогодні ми стільки відкриттів маємо через те, що Господь Він використовував цих людей. Але сьогодні вже, брати і сестри, ми з вами своїм життям також пишемо певну історію. І, як я вже казав, брат Геннадій поїхав до Америки, залишилися брати на місці, залишився брат Володя, брат Вітя, от брат Ігор, брат Тимофій, ще інші брати, брат Льоня. І коли навіть були ті переживання, що буде далі, поруйнований дім молитви, як ми далі будемо рухатися, як далі будемо збиратися. Але важливо, брати і сестри, прийняти правильне рішення. І це рішення, воно було прийнято. Слава Ісусу! І коли було багато запитань, І в оточуючих людей, і в односельчан. А що далі ці віруючі будуть робити, а як вони далі будуть жити? Брати і сестри, а рішення було прийнято, а ми будемо служити далі Богові. Слава Ісусу! Поставили невеличку палатку, в якій збиралися певний проміжок часу, почали розбирати тут руїни, потім прийшов час, заклали фундамент, а сьогодні ми бачимо, як дім молитви, в якому вже проводяться служіння. Не можемо, не можемо не згадати тих моментів, коли брат Віктор, він послужив своїм іменням, де предоставив от, часть свого будівництва, свого маєтку, свого дому, де там проводилися служіння, був зроблений ремонт. Брати і сестри, і таким чином церква, вона рухається далі, тому що церква Ісуса Христа – це не фундамент, це не стіни, це не навіть не гарний дім молитви, а церква Ісуса Христа – це є те живе каміння, яке збудовується в Божому будівництві. Слава Ісусу! І навіть, брати і сестри, можливо, прийде час, коли нам потрібно буде самим залишити доми молитви. Можливо, прийде час, ми не знаємо, як далі нас буде Бог вести. Але дуже важливо, щоб ми з вами були об'єднані в дусі любові. Як важливо, щоб ми з вами були збудовані при дії в свою міру кожного члена, щоб ми отримували прирощення для збудування самих себе в любові Божій. І, можливо, Бог поведе нас так, що ми повернемося до лісосмуг, до лісів, хоча нам, звісно, цього б не хотілося, але як важливо нам і в той час, і в той момент горіти для Ісуса, підтримувати один одного, іти разом до неба. Брати і сестри, щоб і в ті моменти церква Ісуса Христа, вона не втратила тієї присутності Божої, тих почуттів Божої любові і була вірна Богові до кінця, до того моменту, коли Христос забере нас від цієї землі. Амінь, брати і сестри. І нехай Бог нам у цьому допоможе, нехай Він нас рясно благословить. Як я вже сказав, що у вас є брати, яких ви запропонували, це не ми їх вам рекомендуємо чи вам відкомандирували, а це брати, які зростали в вашій церкві. Це брати, які були у вас перед обличчям, які трудилися, були запропоновані вами. І я хотів би зараз покликати цих братів, брата Ігоря Шкрудя з його дружиною, сестрою Любою, о, також брата Тимофія Артеменка о, з дружиною Надією. Будь ласка, пройдіть допереду, щоб ми вас бачили, щоб вас бачив народ Божий. Пройдіть сюди, займіть місце спереді, да.
Сідайте тут спереді, щоб вас бачили. Брати і сестри, я хотів би запитати, ви ж знаєте цих братів і сестер? А то ще скажете, що ми вам когось нав'язали, заставили вас приймати якісь рішення. Це ваші брати, це ваші члени церкви. І ми маємо від Бога відкриття, брати і сестри. Ми маємо від Бога підтвердження, ми маємо благословіння при згоді нашій, старших братів-служителів нашої області. І я хотів би у вас запитати, ви благословляєте братів, брата Ігоря, брата Тимофія прийняти це служіння дияконське, от, щоб далі приймати активну участь в збудуванні церкви села Бобрик? Благословляєте. Слава Ісусу, слава Богу. Я хотів би зачитати декілька місць Святого Письма. Це Дії святих апостолів, шостий розділ. Написано так в Божому Слові. Тому, брати, виберіть поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Духа Святого і мудрості, їх поставимо на це служіння, а ми постійно будемо перебувати в молитві та в служінні Слова. Брати і сестри, навіть в апостольській церкві, хоча буває ми ідеалізуємо апостольську церкву, що там була вона повністю бездоганною, без недостатків, без різних проблем, але це зовсім не так. Тому що і апостольська церква, вона складалася з таких самих людей, як і ми з вами. Це були люди з того самого тіста, з тими самими моментами, проблемами. Брати і сестри, і там також були певні питання, але апостоли, вони вирішували ці всі питання в пораді з церквою, в пораді з Господом, мали певні підтвердження, мали певні відкриття також від Бога. І сама основна їхня ціль і задача була, щоб діло не зупинялося, щоб діло Боже далі рухалося, щоб Господь вів і скеровував свою церкву. І от вони приймають рішення, коли були певні нарікання На апостолів, що вдовиці були занедбані в щоденному служінні для вдовиць, і тоді вони приймають рішення вибрати дияконів, благословити їх на цю справу, для того, щоб Слово Боже воно не було пренебрігаємо, щоб їм не відкинути Слово Боже і піклуватися про столи. Вони вибирають цих діаконів, написано в Божому Слові, поставили їх перед апостолами, помолились, поклали на них руки, і далі Слово Боже розповсюджувалося, і був успіх у служінні. Слава Ісусу! Брати і сестри, сьогодні я задаю питання брату Володі, кажу: Володя, скільки у вас членів церкви? Він каже, десь до шістдесяти, там, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, от, плюс-мінус така десь кількість. Але знаєте, навіть при такій кількості одному служителю дуже тяжко працювати з такою кількістю людей. І тому це дуже добре, коли сьогодні у вас вже буде не один диякон, а у вас буде три диякони. Брат Володя буде залишатися старшим, але будуть брати-помічники, які будуть підперезуватися, і вже їм буде доручатися більш повноважень, чим це було до цього часу, хоча вони були перед вами, і ви гарно бачили їхнє служіння, наскільки вони віддано, вірно, по мірі своєї можливості, по мірі віри вони звершували цю працю. Брати і сестри, і те, що буде зараз відбуватися, це служіння рукопокладення, це не є щось нове. Навіть коли ми читаємо Старий Завіт, ми бачимо ті обставини, коли у свій час Мойсей судив людей, перед ним люди стояли від ранку аж до вечора, і добре, що прийшов його тесть Іофор, який побачив цю всю подію, і він каже Мойсеєві: Мойсей, ти неправильно робиш, навіщо ти себе змучуєш? Навіщо ти змучуєш цих людей, які зранку до вечора стоять перед тобою? І потім завдяки мудрій пораді тестя Мойсеєвого, діло Боже, воно більше влаштувалося. Слава нашому Богові! Коли були вибрані ті помічники, і я хотів би так коротесенько зачитати це місце письма, де він каже такі слова: «Ти ж знайди з усього народу людей здібних, що бояться Бога, людей правдивих, що ненавидять користь, і постав їх над ним». Слава нашому Богові! Брати і сестри, я хотів би сьогодні запитати, перед вами ваші брати, чи, чи достойні вони прийняти це служіння? Чи ненавидять вони сьогодні користь? Чи вони є тими здібними, Людьми, чи довіряєте ви їм служіння? От, бо вже з цього часу, після молитви, після е, звершення цієї священнодії, молитви з рукопокладенням священства, брати, вони вже будуть на дияконському служінні, вони вже будуть мати повне право підійти, де зробити якесь зауваження, дати якусь пораду, можливо, направити от людину до якогось освячення, підсказати щось. І щоб вже такого не було, знаєте, а хто ти мені такий? А що це ти мені таке говориш? А чому ти мене докоряєш? Або чому ти мене, хто тобі дав право мене поправляти? От, брати і сестри, чи довіряєте ви цим людям служіння? Слава Богу, слава Богу. От сьогодні біля них є їхні помічниці, от, сестра Надя, дружина брата Тимофія, сестра Люба, дружина брата Ігоря. От, і Біблія, коли ми читаємо от, критерії вибору дияконів, то Євангеліє, воно зазначає також звернути увагу і на дружин. І каже Боже Слово, так само і їхні дружини мусять бути поважні, необмовниці, тверезі та вірні в усьому. От, брати і сестри, як ви благословляєте, щоб дружини також допомагали братам, чи не є вони обмовниці, чи немає ніякого нарікання, от, все добре, немає ніякої перешкоди з боку дружин, слава Богу, це дуже добре чути. Тому, сестри, вам також довіряються певні повноваження, допомагати своїм чоловікам. От, і да благословить вас Господь, да благословить вас Господь. Я думаю, що ми зараз будемо вже плавно переходити до цього служіння, до молитви. От, брат Павел, будь ласка, підійдіть сюди ближче. От, порядок молитви, брати і сестри, у нас буде наступний. Наші друзі, брати із сестрами вийдуть сюди допереду, схилять свої коліна. Ми, як церква Господня, ми піднімемось на наші ноги для молитви, для благословіння. І першими будуть, перший буде молитися брат Ігор, от, потім буде молитися сестра Люба, от, потім ми з братями по е, праву священства будемо благословляти брата Ігоря на дияконське служіння, от, молитися разом з церквою. От, після цього буде молитися брат Тимофій. От. Благословимо брата Тимофія на дияконське служіння, потім помолиться його дружина, сестра Надя. От, і да благословить нас усіх Господь. Давайте ми зараз всі піднімемось на наші ноги для молитви. Будь ласка, проходьте допереду.